Вітаю, дорогі українці! З нами сьогодні лікар Ольга Богомолець, але сьогодні не про медичне, а про творче. Багато хто з ваших шанувальників знають про це, а для декого це буде відкриття. Поговоримо про дружбу з Ліною Костенко, ваші романси.
Хочу запросити на сцену, почав би з того, що вона доктор медицини. А закінчив би тим, що вона прекрасна співачка Ольга Богомолець, яка багато років співає пісні тільки на вірші Ліни Костенко.
Осінній день, осінній день, осінній.
Почнемо, мабуть, з Ліни Василівни Костенко. Як ви познайомились? І ви вже багато років товаришуєте. До речі, наша перша зустріч була з вами років десять тому. Я приїжджав ще з телеканалу, записував коментар до дня народження Ліни Василівни. Нещодавно вона відсвяткувала дев'яностоп'ятирічний ювілей. Було яскраво, красиво, з друзями, бачили торт. Ліна Василівна зачитала декілька рядків своєї поезії. Також дякуємо вам за ось це відео, яке ми сьогодні бачимо. І це неймовірно почути легенду, доторкнутися до неї. Але ви знаєте її особисто, тому ваші коментарі дуже цінні сьогодні. Друзі, підтримуйте наш етер вподобаннями, гарними коментарями.
Е, да, це такий, знаєте, фрагмент щастя в моєму житті, що так склалися зорі, що я маю можливість не тільки знати, а спілкуватися, любити, поважати, шанувати е, Ліну Василівну. І можу, знаєте, з, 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 почну з кінця. Е, на дев'яносто п'ятилітті у Ліни Василівни е, я подивилась е, на Ліну Василівну і для себе, знаєте, якось, коли вже я, набли, ну, я наближаюсь до початку третіх тридцяти, так, мені в цьому році п'ятдесят дев'ять, в наступному <laughs> році буде шістдесят, тобто почнуться треті тридцять, я так собі рахую. Але я так думаю, ну вже, вже так, треба трохи знизити якось темпи, і що? Я подивилась на Ліну Василівну і зрозуміла, що мені ще до дев'яноста п'яти, <laughs> і мені ще пахать, пахать і пахать, тримати стрій, тримати форму, настрій, емоції, тому що після дев'яноста п'яти, мабуть, можна буде вже трохи перепочити, тому що Ліна Василівна свої дев'яносто п'ять в унікальній формі, абсолютно інтелектуальній, емоційній, вона не перевершена. Я дуже сподіваюся, що у нас ще буде, ще буде час чути її, бачити, відчувати. І ця епоха, да, нашої війни, епоха Ліни Костенко, вона це якби Для мене ключова постать ем, української аристократії, людини, для якої е, свобода власна, гідність і честь є понад усе. Тобто вона готова відмовлятися від державних нагород, від будь-чого, вона живе в своєму вимірі. І що можу сказати, що вона відчуває молекули фальші. От якщо є хтось, хто робить вигляд, що насправді він не такий, як він є, Ліна Василівна це чує, просто що в іншій кімнаті ця людина буде знаходитись, вона буде знати, що там е, хтось такий фальшивий. Вона його взагалі не толерує. Вона має щастя не не толерувати і не допускати, і не до, е, е, і не допускати в своє оточення фальшивих людей.
І вона може бути різка така.
Я дуже щаслива, що маю можливість бути в її оточенні. Як я познайомилася з Ліною Василівною? Спочатку це була позичена книжка. Я тоді була студенткою медуніверситету, студенткою першого курсу, мені було вісімнадцять років, і хтось мені дав на одну ніч
Мгм.
книгу поезії Ліни Костенко, синеньку таку книжку. І я, коли відкрила цю книгу, ну, по-перше, цілу ніч я писала. Я переписувала цю книжку від руки, тому що вірші були настільки гарними, а я знала, що книжку мені треба буде віддати, і мені тоді залишили цю книжку ще на два дні. <laughs> Я її практично переписала всю власноруч, вона в мене була рукописна, але один вірш, ем, якось так книжка сама на ньому відкрилась, і цей був вірш «Осінній день, осінній день, ос, осінній, осинній день, осинній день, осінній».
Осанна, осені, осум, осанна. Невже це осінь? Осінь та сама.
І раптом, е, прямо з цієї книжки на мене полилась музика. І я взяла до рук гітару і, знаючи чотири акорди, тепер знаю шість, можливо, вісім, я заспівала ту музику, яку я почула в цьому вірші. І це була, власне, перша пісня, написана мною, не, не написана, підслухана мною в текстах Ліни Василівни. Я завжди кажу, що я не, не, не створюю музику на її пісні, я просто стараюсь підслухати, а що там цю, в цей текст вона заклала.
Багдадський злодій літо вкрав, багдадський злодій.
І е, так народилась моя перша пісня. Я не була знайома з Ліною Василівною, <laughs> я тоді не, не була там співачкою, це просто було таке хобі. І потім, знаєте, це було неймовірне відчуття. Ти написав пісню, це просто, ну, це просто було вау.
Мгм.
І потім я вже ходила, цю книжку гортала. Тиждень проходить, два тижні проходять, три тижні, місяць, а я більше нічого не можу написати. Все, ну, закінчилось, тобто мелодії нема. Ти зловив такий кайф, і все, і, і все, і нема, і це пустота, і це страшно. Я пам'ятаю, що я якось вночі лежала і так е, думала про себе, звертаючись, кажу: Господи, якщо ти мені даш можливість чути музику, я буду все своє життя співати безкоштовно для людей. Тобто я ніколи, от я так лежала, я для себе пам'ятаю, що це була моя обіцянка, що якщо ти мені даш цю можливість продовжувати чути твою музику, то я буду завжди просто її віддавати людям. І на наступний день я написала ще одну пісню, яка була наступною, потім я вже писала, коли були перші десять пісень е, написані, все під гітару. Е, і Е, да, і був, я потрапила в лікарню якраз після народження сина, у мене був пієлонефрит, я лежала в інституті урології, і був такий автомат телефонний, туди дві копійки можна було кинути, я дзвонила мамі, і раптом поряд висить афіша, і написано «Театр, Український театр кін». І, до речі, незважаючи на те, що моя родина російськомовна, я виховувалась в російськомовній родині. Мої батьки розмовляли російською мовою, мої, я навчалася російською мовою, але пісні писала тільки українською. Я російською мовою не вміла співати пісні, в мене не виходило. <laughs> Тобто пояснити це я й досі не можу. Тобто пісенна мова для мене була тільки українська, хоча це не мова моєї мами, це не моя рідна, ну, це моя рідна мова, але я виховувалась, виростала на іншій мові, я перейшла на українську мову абсолютно свідомо, коли Україна стала незалежною, бо для мене мова – це не політика, для мене мова – це пуповина, яка прив'язує тебе до землі, да, до твоєї землі, що це твоє. І ем, повертаючись до цієї афіші в театрі Кін, я закінчила розмовляти з мамою, у мене було ще дві копійки. Я кинула їх в автомат, набрала е, цей телефон, який там був прямо на афіші написано, хтось зняв трубку. Я сказала: доброго вечора. Доброго вечора, сказала мені. Наступне, що я спитала, а вам співати не треба?
<laughs>
Ем, там була пауза з того боку, і хтось сказав з того боку: приїдьте, ми вас послухаємо.
Мгм.
І я виписалась з лікарні, е, у мене не було власної гітари, була позичена, і я тишком-нишком, щоб ніхто не знав, <clears throat> бо моя родина не підтримувала мої співочі експерименти, я поїхала в цей український театр «Кін». У мене на той момент було десять пісень в репертуарі власних, більше пісень не було.
Мгм. Але всі вони були на тексти Ліни Василівни?
Всі, так, всі були на, на вірші Ліни Костенко.
Всі. Вау.
Для мене інших поетів після знайомства з нею вже не існувало. Я навіть, ви знаєте, ну, я люблю і іншу також поезію, але, наприклад, на Лесю Українку в мене не виходить написати пісню. У мене є також пісні на вірші е, Василя Стуса, Євгена Сверстюка, Ярослава Лесіва, дуже його люблю, але вони не такі системні. Тобто на Ліну Василівну я можу писати цілодобово. Я вважаю, що <laughs> вона якби поет моєї душі, мабуть, душі багатьох українців, і, і жінок, і чоловіків. Отже, я приїхала в цей театр «Кін». Була така кімната, було багато зеркал, сиділи, сиділи якісь дядечки, їх було п'ятеро. Мене запросили, стояв стілець, якийсь прожектор горів, я сіла, заспівала одну пісню. Всі мовчать. Ну, пісні коротенькі, там півтори, мабуть, одна півтори хвилини, бо ніякого там особливого супроводу там вже нема, сам на гітарі просто. Другу пісню, третю пісню, всі мовчать. Я доспівала, коли десяту пісню, а мені співати <laughs> більше нема що. Я сиджу, а, а?
Цілий концерт. Весь концерт, ви десять пісень заспівали.
Ну, пісні були там по одній-дві хвилини, тобто я в п'ятнадцять хвилин вклалася, <laughs> я думаю.
Так, так. Мгм.
І раптом один з цих е, чоловіків, який сидить, каже мені: а ви не хотіли би прийти завтра заспівати на вечорі е, Василя Стуса? А я така, я в той момент вже, знаєте, як от у мене було, я, я наспівалася. <laughs> Я маю на увазі, що я десять пісень проспівала, це взагалі було вперше, і що я співала десять пісень підряд, ще й мене сидів хтось слухав. Я кажу, ну, я, в принципі, наспівалася, але якщо треба, то я прийду. І на наступний день мене поставили в програму цього театру. Я приїхала, заспівала пісню там, потім мене відразу запросили в український дім, звідтам прямо буквально через тиждень. Там було, це ще до незалежності України, це ще до прийняття незалежності.
Мгм.
В українському домі тоді була велике зібрання народного руху.
І е, співав Солов'яненко, співала Ніна Матвієнко, виступав Степан Хмара, з яким ми тоді познайомились. Це був буквально був рік пер, пред до незалежності, такі всі були на дуже високому підйомі.
Він нещодавно помер, так? Угу.
М?
Степан Хмара нещодавно помер.
Так, да, ми дуже ми дружили з ним, він для мене був таким взірцем справжнього украї... справжнього українця, вірного, е, який ніколи не, не, не зрадив і не схибив. Таких небагато є. От, тому от тоді ми, власне, з ними познайомились, і я, я приїхала на цей концерт, а тоді я закінчила клінічну ординатуру, і у мене було нічне чергування, і у мене на чергуванні помер перший в моєму житті хворий. Я була черговим лікарем, тобто варіантів порятунку там не було, там була важка серцева, легенева недостатність. І е, для мене це був надстрес, тому що нас не вчили, як спілкуватися. Зрозуміло, що я робила все, що я могла для порятунку пацієнта. Е, коло нього була і дружина, і сестра, які потім заспокоювали мене. Уявляєте собі? Тобто, і, і,
Це перший пацієнт у вас як також, ну.
і я приїжджаю на концерт, і мені абсолютно байдуже, що відбувається навколо, бо я в іншому. Да? Я сьогодні втратила людину, і для мене це реальний шок. Тому що, ще раз, нас не вчили за вісім років в університеті, як це, як спілкуватися з родичами, як це сприймати, що робити. Тобто на емоційному рівні лікарів не готують до бути готовим до смерті. Ти мусиш сам все це пережити, сам зрозуміти, що далі робити. От, і я приїжджаю на концерт, мені так все... Оце був, мабуть, єдиний концерт, коли я не боялася <laughs> співати, не переживала, тому що переживала про інше. Я тоді співаю, е, знов-таки, моя родина ні про що не знає. Е, я приходжу додому, <laughs> і тут почалось. Хтось подзвонив з філармонії, хтось був на цьому концерті, і вони встигли настучати. І приходить моя бабуся і каже, ось тут нам дзвонили, каже, що ваша онука стала півічкою. <laughs> Ось, тому були всякі кумедні отак, і співала, звичайно.
Але на цьому, на цьому концерті відбулася зустріч з Ліною Костенко чи ні?
Ні, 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 я з Ліною Костенко не була знайома ще багато років, але я її співала.
Так, зрозуміло.
Після цього почали запрошувати на радіо. Після цього я стала лауреатом Всеукраїнського фестивалю «Оберіг», отримала спеціальний приз радіостанції «Свобода», отримала спеціальну премію імені Василя Стуса.
Е,
А тоді, коли ви були на концерті, е, ви казали, пам'яті Василя Стуса, він ще був живий чи ні?
ні, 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 він вже не був живий. І, е, і після цього е, Ліна Костенко взагалі, я не, ми з нею не перетиналися е, в, як правильно сказати, я жила в медичному світі.
Особисто з ним ви не були знайомі.
Я,
Але у вас не було такого, ну, бажання просто знайти Ліну Василівну, познайомитися, е, піти на її творчий вечір, е, знайти контакт?
е, власне, ми вперше з нею, мені було страшно, тому що всі, хто говорив про Ліну Костенко, говорили, що вона просто кремінь, тобто, що вона нікого близько не підпускає.
Мгм.
І коли я приїхала на один, це було вже, я співала, я вже була лауреатом різних фестивалів, і мені говорили на радіо, що Ліна Василівна, знаєте, коли співаєш поета, да, то зрозуміло, що тоді ще не стояло питання авторських прав. <laughs> Тепер, звичайно, все це оформлено, але тепер треба брати дозвіл, а я співала її пісні без дозволу. Е, тому, оскільки я співала безкоштовно, у мене ніколи не було концертів взагалі за гроші.
Так, так, ви казали. Мгм.
Тому, тому да, я дотрималась своєї обіцянки, все своє життя ніколи не схибила, тому що досі можу писати пісні, я так думаю. От, і на одному творчому вечорі е, мені сказали, що буде Ліна Костенко. Тобто я не знала, коли я туди йшла, що вона там буде. Я так боялася, і я, я навіть дихала, мені здавалося, що я слова з, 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 <laughs> забула всі. І так ми з нею познайомились, і вона, я взагалі не могла нічого сказати. Я, я коли, знаєте, вона була для мене, ну, Зевсом, який, да, який зійшов з Олімпу, і, і тут я.
Ну, звичайно. Так. Мгм.
<laughs> Тому я могла тільки дихати нею і е, насолоджуватись тим.
Мгм.
Після цього ми вже почали спілкуватися, після цього я вже почала з нею, коли я робила диск. Потім ми разом зробили книгу «Гіацинтове сонце», де є мої ноти, її пісень.
Е, Одну секунду, е, все-таки, як відбулася оця перша зустріч, перші слова? Е, Це ви підійшли до Ліни Василівни, вона, можливо, ви пам'ятаєте слова, погляд. Е, Що вона тоді сказала?
Вона сказала мені щось добре, це було точно. Але я була така перелякана, що я, я, я би не наважилась до неї підійти перша.
Мгм.
Не наважилась. Вона для мене для, Таким була авторитетом, що я могла тільки... <laughs> Тому е, однозначно, ну, підійшла вона до мене. Слів я не пам'ятаю, тому що я нічого не пам'ятаю. Я пам'ятаю тільки її, її кудряве волосся, її, е, ну, доволі такий суровий, е, су-, суворий, да, е, таку постать, відношення до всіх інших. І було, скажімо, у мене навіть деякий час був такий, вона для мене в поезії була неймовірно романтичною. Тобто її вся поезія про кохання. А в житті вона дуже міцна. Тобто, якщо думати тільки її через поезію, то вона зовсім інша, не така, як в поезії. В поезії живе її, е, така частина її любові. Але в житті вона реальний боєць. Тому е, я дуже щаслива, що <laughs> маю можливість її знати, спілкуватися.
Потім вона вас запросила, е, вона вас запросила, мабуть, до себе поспілкуватися, так?
Так, так, так.
І е, ви попросили дозвіл, мабуть, <laughs> на виконання чи ні?
Е, звичайно, звичайно. Потім в подальшому видання дисків, коли вже були диски, звичайно, дозвіл Ліни Василівни на всю її поезію і книга, яку ми разом зробили з Іваном Марчуком, де його картини, моя, моя музика і поезія Ліни Костенко разом з диском, вона була зроблена видавництвом «Либідь».
Мгм.
<clears throat> І, наприклад, в минулому році я зробила, мені дуже хотілося, знаєте, як ем, зробити щось таке для молоді. Ну, от вони, вони інші, вони ж живуть в сучасному світі, я на них тільки рівняюсь, да? Для них штучний інтелект – це там частина життя, чат джі пі ті, там.
Да.
І я зробила, я написала нові пісні. Е, сьогодні українські романси не на часі, ну, для більшості молоді, да? Тобто це щось з минулого. А як зробити українські романси, щоб вони були на часі сучасними? Тому сьогодні в Ютубі ви можете загуглити, там тільки Ольга БОГОМОЛЕЦЬ через H я пишу, там, де лікар через G, щоб не плутали, а там, де співачка через H.
Мгм.
То там є пісні,
Я залишу посилання. Мгм.
да, на вірші Ліни Костенко, зроблені штучним інтелектом.
Пробачте, осінь, я вас не впущу.
І дизайнер Ольга Навроцька зробила, тобто ми обговорили сценарій, як вона це зробить, це сформовано штучним інтелектом. Можна сьогодні подивитись Ліну Василівну, як її бачить штучний інтелект.
Так, мені ще цікаво, от, наприклад, е, ви приходили, показували свою композицію, чи була, були якісь коментарі, от е, цю пісню я рекомендую записати, цю ні, чи Ліна Василівна вам дозволяла все? І як ви знайшли підхід, виходить, е, до Ліни Василівни?
Ем, так, тому що коли я пробувала, наприклад, робити аранжування, то в мене було три різні аранжувальника, які зробили аранжування на не мої пісні. Тобто те, що стосується мене, гітари і Ліни Костенко, ніколи не було від неї, вона тільки спитала, ну що нового написала. <laughs> А от коли були аранжування, да, коли хтось ще долучався, то були деякі, які не подобались, які я переробляла, але мені вони також не подобались, чесно скажу.
Е, Цікаво. І які коментарі загалом вона може дати вам? От щодо вашої, ви виступаєте на е, творчих вечорах, я бачив, так? Ліна Василівна присутня дуже часто.
Так.
Які
Знаєте, Ліна Василівна, ну, коли вона ще подорожувала і їздила, там, спілкувалася з своїми читачами, вона інколи може спитати, а який мій вірш ви знаєте і ви любите? І якщо людина відповідала, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю, недумано, негадано забігла в глухомань. Ліна Василівна каже, е, ні, це не про мій вірш, це про Оліни романси. Тому що цю пісню дуже багато крутили на радіо, і вона у всіх якби була на, на вусі намотана. Каже, ні, це не про мій вірш, а про, про Богомолець. Тому е, я дуже щиро, знаєте, е, я думаю, що м, у Ліни Василівни її чесність, е, ви знаєте, оце реально талант, коли людина з тих слів, якими ми з вами говоримо, складає такі фрази, які перевертають життя, ну, тобто перевертають твої, переосмислюють.
Мгм.
Ті самі літери, ті самі слова, ті самі фрази, але вміння їх зібрати, оця культура, краса мови, геніальність її полягає в тому, що вона відкриває нові сенси нам тими самими літерами і словами, які ми використовуємо.
Мгм. Дякую. Ольго Вадимівно, ще мушу поставити це запитання загалом, бо не маю можливості такої, яка є у вас, е, дізнатися трошки більше. Загалом, ем, хто поруч з Ліною Василівною? Це її донька Оксана Пахльовська, письменниця, наскільки я знаю. Е, можливо, про внуків. Е, В Ліни Василівни є двоє дітей, так? Е, Донька і син. Син мешкає в Америці вже дуже давно, багато років. От, от декілька слів, от, м, хто поруч з Ліною Василівною?
Я не вправі обговорювати всі внутрішні аспекти життя. Можу сказати, що її найбільший друг, найбільший той, хто дбає, хто тримає тил, це Оксана Пахльовська, це чудова письменниця, чудова викладачка, чудова поетка, яка сьогодні постійно поряд з мамою знаходиться, яка тримає її в чудовій формі. Хто кого тримає, не знаю. <laughs> Але е, думаю, що е, та у Ліни Василівни є і чудова онука, якою вона дуже пишається. І також хочу сказати, що Ліна Василівна нікуди не виїжджала з України, незважаючи на те, що дочка і, і жила, і працювала в Італії, Оксана приїхала сюди в Україну. Бо у мене на сторінці, я інколи, коли пишу про Ліну Василівну, хтось дозволяє собі в коментах писати, та вона давно виїхала, вона там в Італії, її тут давно нема, це брехня. Глобальна брехня. Ліна Василівна нікуди не виходила, не виїжджала, навпаки, її дочка сюди повернулася в Україну, щоб бути поряд з мамою. Тому Ліна Василівна разом з нами чекає на перемогу.
А внучка, можливо, яку професію обрала, не знаєте, так?
Звичайно, звичайно, знаю і знайома, із, вона займається філологією, займається культурою, пі ейч ді робить, тобто вона дуже-дуже багато поліглот, багатомовна і, і дуже талановита.